Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Далі розпочинаємо програму «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять шосте листопада. Вже одну тисячу і сім днів триває широкомасштабна агресія Росії проти України. Та попри повітряні та наземні атаки ворога, наша держава відновлюється та розвивається. Ми відбудовуємо те, що зруйнував і продовжує руйнувати терорист. У цьому нам посильну допомогу надають міжнародні партнери. Навесні дві тисячі двадцять третього року Данія взяла патронат над Миколаєвом та Миколаївською областю. І з того часу країна надала кілька пакетів допомоги для відбудови південного регіону України на понад сто мільйонів доларів. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Меморандум про створення партнерства Данії, Миколаєва і Миколаївської області уклали сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Ним передбачено, що українсько-данська співпраця буде зосереджена на восьми напрямках: інфраструктура, ефективне врядування, морська галузь, транспорт, міське планування, розвиток малого та середнього бізнесу, молодь та культура. А з сімнадцятого до двадцять третього листопада представники Миколаївської обласної військової адміністрації здійснили візит до Данії. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації та представники п'яти громад області на зустрічі з данськими партнерами презентували свої інвестиційні пропозиції. Було запропоновано новий рівень співпраці. Конкретна громада з Миколаївщини надалі співпрацюватиме з конкретною комуною Данії. Про це двадцять третього листопада повідомили у Миколаївській військовій адміністрації. А сьогодні у програмі «Радіо День» розповімо про те, які громади і з якими комунами Данії співпрацюватимуть, які проєкти та чому пропонували на розгляд данським партнерам, та якими є попередні результати зустрічі. Як зазначили учасники міжнародної зустрічі Миколаївщини та комун Данії, така співпраця громад сприятиме децентралізації і матиме свої плюси. По-перше, мешканці громад отримують саме те, що потребують. А по-друге, це спеціалізація і отримання допомоги саме в тому напрямку, який буде давати поштовх для розвитку бізнесу та економіки конкретної громади. Наприклад, Коблеве – це туристичний регіон, то будуть шукати партнерів в цьому напрямку. А для Вознесенська буде легка промисловість та навчання, для Баштанки – аграрний напрямок.
Свої інвестиційні пропозиції в Данії презентували Первомайська, Вознесенська, Баштанська, Коблівська та Миколаївські громади. Як повідомляють у Миколаївській військовій адміністрації, на зустрічі з державним секретарем з питань політики розвитку Данії Лотте Макон підбили підсумки зробленої роботи, а миколаївські та данські партнери розпочали роботу над планом допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Представники делегації в Данію на чолі з начальником Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом відвідали декілька міст. Візити стосувалися співпраці у багатьох секторах економіки, соціального, культурної сфери. А більш детально про підсумки поїздки та проєкти щодо відновлення та розбудови міста Миколаєва ми поцікавилися у Сергія Коренєва, заступника Миколаївського міського голови, який був у складі делегації, і він нам розповів наступне.
Озвучувалися напрямки співпраці майбутньої і підтримки Данії, і безпосередньо напрямки, які потребують підтримки в Україні. По-перше, це критичної інфраструктури для того, щоб забезпечити життєдіяльність міст. По-друге, це вже співпраця безпосередньо на рівні міст і безпосередньо фінансування цієї співпраці. Важливим моментом нашого візиту було відвідування українських спілок. Спілку в місті Вайле, називається «Клуб Україна». Ми відвідували український дім в Копенгагені. І була ще зустріч з українською спілкою. Вона так і називається «Українська спілка», це друга організація в Копенгагені. Щодо безпосередньо міста-партнера Миколаєва, місто Ольборг, це були відвідини підприємства, основного підприємства критичної інфраструктури цього міста. Воно має назву Ольборг Форсінінг, яке забезпечує опаленням все місто Ольборг. Вони ж забезпечують питним водопостачанням все, все місто, і вони ж забезпечують відведенням каналізаційних стоків. Тобто таке одне величезне підприємство з електростанціями, водозаборами з джерел водопостачання. Тут мова йшла більше не про інвестиційні проекти, а про проекти безпосереднього співробітництва та, ну, так би мовити, поділу досвідом, якимись інноваційними рішеннями. І більше того, якраз в період нашого візиту було затверджено данським урядом проект співпраці між нашим миколаївським підприємством «Облтеплоенерго», муніципальним підприємством, щодо саме такої співпраці. І ця співпраця розрахована на два роки, на двадцять п'ятий і двадцять шостий рік. На початку двадцять п'ятого року в рамках цього проекту до нас має приїхати делегація безпосередньо з міста Ольборг, саме цього підприємства «Форсінінг».
Угу.
В двадцять шостому році чи наприкінці двадцять п'ятого поїде туди наша делегація, і будуть вони співпрацювати більше всього в сфері теплопостачання та електричної генерації. Проект там Розрахований десь близько на, здається, мільйон данських крон. Це ці всі рішення, там вони розрахунки можуть замовляти, якісь певні проекти можуть замовляти під ці гроші. Другий проект співпраці Миколаєва з містом Ольборг – це проект в сфері архітектури, благоустрою, в рамках якого будуть співпрацювати данські архітектори з нашим департаментом архітектури. При тому вони всі розуміють про те, що Данія підтримала нас в розробці майстер-плану. Тобто це не будуть якісь такі загальні рішення, це будуть рішення, які стосуватися якихось детальних, ну, детального планування якихось конкретних об'єктів.
Конкретних об'єктів. Угу.
Да, там, як приклад, це територія Бузький бульвар, Каскадний сквер, сквер Данської солідарності, от в масиві об'єднати всі ці території і планувати їх, ну, з сучасним підходом. Якщо переключитися на економіку, то у нас була, була зустріч в організації ай еф у. Це організація, яка фінансує проекти в сфері приватної частини економіки. Ця організація працює по всьому світу, більше ніж в тридцяти країнах. І на цій зустрічі розповідалися безпосередньо умови, по яким можуть фінансуватися наші миколаївські підприємства. Та там насправді дві організації, і еф у і ай о еф ю. Значить, вони вже є присутні в Миколаєві з успішними проектами. Вони, воно досить дороге, воно в валюті євро, але при цьому воно дороге, тому що страхуються військові ризики, але ж вони дають, надають там інші такі умови, яких немає в Україні, це фінансування там з можливістю відстрочки погашення, це довготермінове фінансування, там в рамках десяти років вони фінансують, і навіть можливі проекти з грантовою частиною. Ми зараз на етапі вже впровадження подібного проекту через імплементатора НЕФКО. От, ну, тут не ми фінансуємося цією організацією ай еф о, а фінансується НЕФКО. Це повністю грантовий проект для Миколаївського міськводоканалу, по якому буде перекладка мереж в корабельному районі. Так званий проект Non-Revenue Water.
Угу. Угу.
Це значить, що ну, вода без втрат. Данія вкотре заявляє, що вона всерйоз і надовго в місті Миколаєві та Миколаївській області. В них план співпраці розрахований на десять років з плануванням по три-чотири роки. На сьогоднішній день, найближчі три роки вони вже так бачать, розуміють, яким самим чином вони будуть з нами співпрацювати. Ну, вже оголошені безпосередньо напрямки цієї співпраці.
Там пріоритетом проходить критична інфраструктура. Ми впевнені, да, що ця співпраця не тільки буде сталою, але й буде розвиватися.
У складі делегації був і представник від Вознесенської міської територіальної громади. Це не перша, а чергова поїздка вознесенців до Данії, зазначила Вікторія Бальцер, секретарка Вознесенської міської ради. Вознесенці вже презентували інвестиційний паспорт громади данцям. Вже на січень-лютий місяць наступного року запланований черговий візит. А як відбуватиметься співпраця з Данією і над чим працюють у громаді вже зараз, та як цьому можуть допомогти іноземні партнери, нам розповіла пані Вікторія у коментарі. Пропоную послухати.
Здійснюємо таку тісну співпрацю саме з нашим містом-побратимом Ікас-Бренде і реалізуємо ряд проєктів. А презентували ми там інвестиційний паспорт і ті напрацювання, які маємо з містом-побратимом нашим протягом останнього року. Паспорт включає в себе пропозиції для потенційних інвесторів, які б могли або щось зробити нашій громаді. Ми там презентували річковий порт, ми презентували оптово-роздрібний ринок з переробними потужностями, ми презентували можливість будівництва багатоквартирного житлового будинку, презентували ряд вільних земельних ділянок, які можуть скористатися інвестори. Доволі такі різні пропозиції, які у нас є на сьогоднішній день, які ми пропонуємо саме інвестору. Ну, у нас є три напрямки співпраці, про яку ми домовилися. Перше – це розвит, розвиток місцевого економічного потенціалу, допомога в розвитку бізнесу. А ми маємо схожі економіки, у нас переважає текстильна галузь в громаді, і Вікас Бренда, багато текстильних фабрик. То ми фактично зараз наладжуємо співпрацю між бізнесом данським і українським, а також працюємо в напрямку створення ради підприємців при Вознесенській міській раді, тому що такий інструмент працює в Данії, він показав свою ефективність, і ми зараз вивчаємо їхній досвід і будемо його впроваджувати в нашій громаді. Окрім того, ми працюємо в напрямку допомоги бізнесу з кваліфікованими кадрами і вивчаємо паралельно, скажімо так, данські технології швейного виробництва, щоб імплементувати кращий досвід у нас в громаді.
Угу.
У нас є домовленість про співпрацю на рівні училищ наших, так званих ліцеїв, які навчають швей, а також Центру розвитку громаду, де ми маємо власні швейні курси. Ми хочемо вивчити їх досвід в напрямку швейної справи, дизайну і маркетингу, і потім намагатися запровадити аналогічні курси у нас в громаді. Паралельно співпрацюємо з бізнесами, можливість виконання субпідряду для данських компаній, вивчення, скажімо так, кращих практик саме в швейній справі, тобто це вже на рівні бізнесу. Тобто є у нас такий напрямок по розвитку підприємства. Другий напрямок нас цікавить поводження з твердими побутовими відходами. Данія має дуже гарні практики, і ми домовилися, зараз вже почали реалізацію спільного проекту по розробці стратегії управління відходами в Вознесенській громаді. Ми будемо розробляти план дій І стратегію саме, як вирішити проблему Т П В в нашій громаді. А також одним із компонентів цього проєкту є так званий компостний кластер, який ми вже створили в нашій громаді, який спрямований на переробку саме органічних відходів. І сподіваюся, що в рамках цієї співпраці цей проєкт теж буде реалізований. Наступний проєкт стосується питання водозабезпечення і каналізації. У нас є велика проблема з втрат води в мережі. У нас до сорока п'яти відсотків це втрати при транспортуванні води до споживача. Ми зараз розпочали вивчати досвід Данії, як можна зменшити ці втрати, які заходи запровадити, щоб покращити якість водозабезпечення в нашій громаді. І реалізуємо проєкт по бездоходній воді спільно з нашими колегами.
Тож міжнародні візити сприяють більшій кількості дотику між громадами двох країн. Як почули, у Вознесенській громаді є вже свій бекграунд, тобто особистий досвід, але на Миколаївщині є громади, які тільки планують співпрацювати, підписувати договори. Серед представників делегації до Данії цього разу був і голова Коблівської територіальної громади. Варто зазначити, що данці вже допомагали цій громаді у відкритті офісу відновлення і офісу допомоги ветеранам та незахищеним верствам населення у громаді. Тож вони оцінили принципове і відповідальне ставлення у вирішенні важливих питань, також запрошують до співпраці. А Володимир Панич, голова Коблівської громади, також має надію на конкретику і розвиток взаємних відносин. Відвідав Данію і висловив свої бачення розвитку громади. Далі коментує Володимир Панич.
Ми, будучи в Данії, попали не, не, не в одну комуну, а в декілька комун. І на сьогоднішній день наша громада при зустрічі в Міністерстві закордонних справ ми вирішили питання, щоб нам підібрали комуну, з якої ми заключимо договір побратимства. Ще такого договору немає. Ми їм представили наш інвестиційний паспорт розвитку нашої громади. Їх зацікавили питання тепломодернізації, вітро, вітро та сонячна енергетика, комунальні питання, це питна, питна вода, очистка питної води, а також сміттєпереробний завод. Вони на сьогоднішній день говорять одну просту істину, що для того, щоб сьогодні займатися тими питаннями, треба нам робити проекти. Нас завели в їхнє проектне бюро, там інститут, який займається проектами, називається проектна організація «Без границь», тобто вони займаються благодійними питаннями в вирішенні проектних питань. Тобто вони самі розробляють проекти безкоштовно.
Угу.
Ми з ними, ми з ними обмінялися електронними почтами, координатами телефонів. Юристи опрацюють ті питання, які вони будуть робити, і потім вони звернуться до нас. Ми, в свою чергу, також відпрацьовуємо ці питання, надаємо їм ісходну документацію і будемо приступати до виготовлення проектної документації про тепломодернізацію наших закладів освіти, це школи і дитячі садки, і установку сонячних батарей на всіх закладах освіти, а також сонячні батареї на комунальному підприємстві на скважини. Терміни ми конкретні з ними не говорили, тому що вони кажуть, що, на жаль, у них теж бюрократія трошки существує, так само, як і в нас. Але вони, вони ці, ці питання будуть узгоджувати і при підписанні уже договору про, по конкретній роботі будемо по кожному проекту ви, ви, визначати конкретні терміни. Але вони сказали, що затягувати сильно не будуть. Рані, раніше колись нам говорили, говорить, на Бога надійся, а сам не плашай. Тому першу, в першу чергу ми самі повинні бути заінтересовані, самі повинні іскати той мінімальні кошти, які ми повинні вкладувати в наш розвиток і привлікати інвестиції, які дають нам більш поглиблено і більш результативно результати роботи на покращення життя наших людей в громадах.
У Данії муніципалітет Вайлі є партнером Первомайської громади. У складі делегації був Олег Демченко, міський голова Первомайська. Він представив основні напрямки співпраці, які будуть ефективними і корисними для цієї громади. А як минула зустріч та які інвестиційні пропозиції озвучив пан Олег, нам розповіла Марина Валькова, прес-секретарка голови Первомайської міської територіальної громади.
Мер і муніципалітет міста Вайле висказали бажання бути майбутніми партнерами Первомайської громади. Попередньо із ними також була проведена зустріч. Також наш міський голова взяв участь у бізнес-конференції. Під час цієї бізнес-конференції лунали такі заклики до представників данського бізнесу інвестувати в українську економіку, особливо в громади Миколаївщини. Також обговорювалася дорожня мапа по прозорості реалізації проєктів, а також мали насамперед можливість презентувати інвестиційні пропозиції від громад Миколаївської області.
Мгм.
Попередньо поки по самим проектам майбутнім, на жаль, нічого ми сказати не можемо, тому що вже коли будуть якісь кроки в напрямку <laughs> їх реалізації майбутньої, тоді тільки ми можемо вже висвітлювати цю інформацію. Не хочеться забігати наперед, щоб, щоб не зурочити. Наголошувалися на питаннях енергоефективності, підвищення рівня енергоефективності нашої громади. Це, перш за все, дуже важливо в наш час, тому що ми повинні бути готові до всього, і інфраструктура, така як водопостачання, де навіть, наприклад, вона не повинна зупинятися у відсутності світла. Тому йде одним із напрямків це енергозабезпечення. Також напрямок іде водопостачання, водовідведення. Під водовідведенням ми маємо на увазі каналізаційні системи, тому що на сьогоднішній день для нашого міста це також є пріоритетом. Відбудова наших каналізаційних систем і покращення роботи водопровідних. Ми вже співпрацюємо в цьому напрямку з міжнародними партнерами.
Також ще під час поїздки піднімалося питання сміттєпереробного заводу. Так, це також для нашої громади, як і для будь-якої громади України, питання актуальне, питання болюче, тому що з кожним днем відходи побутові у нас, вони збільшуються і потрібно якось їх утилізувати.
Утилізувати.
Так, тому е, у нас буде водовідведення і водопровідне господарство, це одне з пріоритетних, енергоефективність.
Угу.
Одним ще із таких додаткових питань це було саме от завод отакої комплектації, на якій би можна було переробляти сміття. В, в, в дальнішому, наскільки я знаю, там різні комплектації цих заводів є, хто переробляє в газ, хто просто як побутові відходи переробляє без шкоди для довкілля. Ми попередньо не знаємо, чи буде такий проєкт реалізовуватися, але б дуже хотілося. Але пропозиція є, міський голова також на цьому наголошував.
Тож, якщо підсумувати сказане, для міста Первомайська головними напрямками є енергоефективність, сміттєпереробка та модернізація очисних споруд. А загалом, якщо резюмувати візит, то головною метою було консолідувати міжнародну підтримку для відбудови України та Миколаївщини зокрема, а особливо для тих громад, які уже з візитом відвідали Данію. В перспективі є підписання меморандуму у січні наступного року, проте співпраця, як ми почули, вже йде повним ходом. А про її результати розповімо у наступних програмах. На цьому завершуємо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.